Хочеш рости в I T у дві тисячі двадцять п'ятому році? Тоді забудь про стару ідею, що достатньо просто подивитись курсики на Ютубі і самостійно щось кодити дома в кімнаті. Раніше це працювало. І зараз, ну, таке собі. Я тут не просто розкидаю словами, це сьогоднішня реальність. Якщо ти сам по собі, якщо ти не в спільноті, ти не в ринку. Я це зрозумів ще кілька років тому, коли сам пробивався в I T. Тоді не було таких спільнот, як зараз. І багато речей доводилось вивчати болючим способом, на помилках, втраченому часі, нерелевантних технологіях і так далі. Зараз усе інакше. У хорошому, закритому ком'юніті ти оточений людьми, які або вже працюють, або прямо зараз готуються до пошуку оферів. І повір, це зовсім інша швидкість. Через мене пройшли купа студентів, які вже класно писали код, вже все шарили, але ніяк не могли знайти роботу. Після магічного пенделя від мене вони доволі швидко отримали офер вже з першої співбесіди. Окей, це ж приклад навчання. А що щодо спільнот? Так от, буквально вчора я спілкувався з підписником, який не вірив, що можна знайти роботу в I T, що потрібно працювати там півроку, навчатись, щось робити складне, і тільки потім можна піти хоч на якесь стажування. Я йому кажу: чувак, дивись, в тебе вже є набір певних хардскілів, ти вже проходиш якісь тести, і в тебе вже є якісь пет-проекти. Чому ти не спробуєш сходити на співбесіду? І далі додав доволі гарне питання. Ти хочеш стати гарним розробником, або ти хочеш отримати офер і працювати? Після цього він задумався <laughs> і кудись пропав. Але я сподіваюся, що вже скоро він зможе отримати свій перший офер в I T. І таких прикладів безліч. Я можу розповідати про це годинами, але краще, щоб ви побачили це своїми очима. У мене є спільноти по C/.NET і JavaScript. Щотижня ми проводимо безкоштовні ефіри, де розбираємо різні теми. Це може бути як і тестова співбесіда для підписника. Це може бути розбор отримання якогось класного оферу. Це може бути розбор якихось частин співбесід. Це може бути кодінг з використанням A I. Нещодавно я проводив ефір «Як закривати задачі з використанням Cursor A I». Якщо хтось не знав, це середовище розробки по типу V S Code, де ви можете використовувати різні A I, наприклад, ChatGPT, Claude, Gemini і так далі. Я роблю це абсолютно безкоштовно і вкладаю в це свій час, ресурс і навіть гроші. По-перше, я розумію, яку цінність я створюю і як я змінюю ринок. По-друге, я реалізовую свої внутрішні потреби. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете, що ви отримали свій перший офер, прокачались, щось дізнались нове, і особливо приємно, коли пишете, що спільнота якось змінює ваше життя. Окрім цього, я запрошую різних спікерів. Нещодавно ми розбирали офер одного з моїх підписників на одинадцять тисяч доларів. Він живе у Польщі і проходив інтерв'ю у різні компанії по типу Google. І він розповідав внутрянку, як ці співбесіди виглядають, як до них готуватись, що від вас очікують на них і так далі. Дуже сильно сумніваюсь, що ви можете знайти подібний контент десь у відкритому доступі. Звісно, ми розбираємо проекти один одного. Ти можеш одразу показати свій код, отримати фідбек і не блукати в темряві ще місяцями. Звісно, ми обговорюємо і ринок, нові вакансії, тестові завдання, процеси інтерв'ю, нові рейти. Тобі це може бути корисно як мінімум тим, що ти зможеш оцінити, наскільки відповідну зарплату ти отримуєш до свого рівня знань. Адекватна оцінка себе взагалі доволі важлива штука. Новачки взагалі не розуміють, де вони знаходяться. Одні бояться податись, бо думають, що не тягнуть. Інші подаються після двотижневих курсів і думають, чому не можуть знайти роботу. В спільноті же ти можеш побачити, як виглядає адекватний рівень джуна, мідла або сіньора. Своїм студентам я часто даю особистий фідбек. Ти вже готовий подаватись. Або давай ще трішечки підтягнемо оці моменти і вперед. Це чесно, і це дає впевненість. Я ще не буду говорити про купу корисного контенту. У нас є купа гайдів для різних рівнів скілів, шаблони резюме, каверлетери, стратегії проходження співбесід, розбори співбесід і безліч іншого контенту. Інформація, за яку інші платять гроші, у нас доступна кожному учаснику щодня і безкоштовно. Ще одна плюшка – рефералка. Це взагалі окрема історія. Достатньо просто написати, що ти шукаєш роботу, і тобі з цим доволі швидко допоможуть. Можеш зарефералити до себе у компанію, скинути якусь вакансію або просто допомогти підготуватись до співбесіди. Навіть я нещодавно отримав офер на сім з половиною тисяч доларів завдяки рефералці. Це доволі крутий інструмент, який, на жаль, я дуже довго недооцінював. Тому зараз виправляю це. Заради таких речей я створив спільноти, щоб не було цієї самотньої боротьби. Бо я сам через це пройшов. Тепер тут новачки заходять у ринок швидше. Ті, хто застряг, рухаються далі. Ті, хто вже працює, діляться досвідом і ростуть разом. Ми розбираємо ринок, задачі, обговорюємо зміни, підтримуємо один одного. І головне, це робиться без пафосу, тільки прозорість, реальні кейси, підтримка і живе спілкування. Всі посилання в мої спільноти будуть в описі під відео. А якщо ти шукаєш собі досвідченого ментора, заповнюй анкету також в описі. Якщо ти справді гориш I T і хочеш результат, тебе там чекають. Я впевнений, що з ком'юніті ти можеш дійти до результату у два, три або навіть п'ять разів швидше. Ринок уже інший. Адаптуйся до нього і адаптуйся разом з правильними людьми.